Дай по милості, лиш по милості, тільки сонце не ховай, благослови наш край.
Молилися та підтримували один одного. У селі Тинне Сарненського району для військових, їхніх сімей та родин полеглих захисників провели благодійний захід. У Ольги Занозовської на війні загинув чоловік. Жінка каже, такі заходи надзвичайно важливі, адже тут можна знайти підтримку.
Я сиджу і кажу дівчатам, що я не хочу йти додому, бо залишилася сама вдома. Дуже-дуже дякую. І гостям всім, і що мене забувають, і мене часто приходять, і питають, і підтримують, і в молитвах кругом підтримують нас.
У березні 2022 року 94 чоловіків з Тинного добровольцями пішли боронити країну. Серед них Олександр Шмалюк. Каже, односельчани завжди допомагають йому та його побратимам.
Об'єднали і підтримали сім'ї загиблих. Фізичну біль можна таблеткою збити, чи ще щось, а от душевний біль. Як вилікувати душевний біль? Я думаю, що вони зробили правильний підхід, згуртували громаду.
Голова Немовицької тергромади Олександр Трохимець каже, велика війна змінила життя усіх. Однак важкі часи згуртували українців задля однієї мети – перемоги над ворогом.
Безперечно, повномасштабне вторгнення поділило наше життя кожного з нас на до і після. Кожен з нас мусив внести зміни в свої плани, якісь корективи.
Серед присутніх підтримки потребували родичі зниклих безвісти та тих, чиї рідні перебувають у полоні.
Ми навчилися цінувати час, бо час вони своїм часом десь у тюрмах і чекають на визволення. Сьогодні ми навчилися цінувати невідомість, тому що багато із них у невідомості, безвісти зниклих. І сьогодні ми навчилися цінувати наше життя, тому що життя вони покладають своє за нас.
На заході кожен охочий міг виступити та розповісти про проблеми, з якими стикається, поділитися переживаннями та підтримати своєю історією.
Якби мої обійми когось вилікували, я би, напевно, обняла б тисячі українців сьогодні. Але, на жаль, потішити зможе тільки Господь кожного з нас, кожного, хто сьогодні переживає біль, втрату, горе.
Для мене саме важко було це 9 місяців чекати. Де він, як він, що він.
Але я молився кожен ранок, кожен вечір. І добре мені стало вже трошки тоді, як я похоронив сина, що я знаю, що я його похоронив.
Мешканці села Тинне постійно допомагають військовим, збирають кошти на техніку, готують їжу та відправляють нашим захисникам.
Ці є сестри, вони, як я ще раз хочу сказати, як солдати, незалежно від того, дощ, сніг, є світла, нема, заводять генератори, їм вони печуть і відправляють. І неодноразово, не один раз хлопці там з фронту виражають подяку.
За постійну підтримку військових мешканцям села Тинне від Рівненської обласної ради вручили подяку, адже їхня волонтерська діяльність неодноразово допомагала захисникам.
Ви активні є як мешканці села, і з вашої ініціативи я там проїжджав, бачу, стоїть дитячий майданчик, де ви звертались до народного депутата Віктора Нечипоровича Мялика, від якого передаю вам вітання. І я думаю, що ваша малеча цим задоволена.
Організатор зустрічі та єпископ Української церкви християн віри Євангелівської на Рівненщині Олександр Коток каже, хотіли створити максимально добрі умови для учасників заходу, аби кожен почував себе комфортно та відчував підтримку.
Якою б не була біль, якби не було тяжко, надіймось, вірмо, молімось, богобійно живемо перед Богом. Він найпотужніша відповідь.
Учасники кажуть, зустріч їм сподобалася, тому організатори планують надалі проводити подібні заходи та всіляко підтримувати військовослужбовців та їхні родини. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.